Я підліток, в якого скоро ЗНО, дуже багато навантаження на мене. А ця арт-терапія допомагає мені розслабитися, це розвантаження мене.
Катерина – одна з учасниць сеансу арт-терапії, які у Полтаві проводять для тих, хто потребує емоційного та психологічного розвантаження. Дівчина каже, їй настільки сподобалися такі творчі заняття, що вона дуже хоче, аби про них дізналися й інші. А ще мріє стати частиною команди, аби теж допомагати людям.
До заходів ГО-класу може долучитись будь-яка людина, а саме діти до 17 років, їхні сім'ї, більш пріоритет віддається сім'ям багатодітним, у яких діти з інвалідністю, ВПО. Долучитися та дізнатися про заходи можна на фейсбук-сторінки ГО-класу або вже саме конкретно через ГО-класів представників, яким, я сподіваюся, колись стану.
Організатори занять – це громадська організація «Клас» разом з проєктом «Спільно». Головна мета такої арт-терапії – навчитися самостійно розв'язувати свої проблеми й долати труднощі завдяки мистецтву, каже психолог проєкту Олена Кривенко.
Зараз люди потребують саме такого психологічного розвантаження, щоб подолати ті кризи, з якими вони зіштовхнулися. Ми не занурюємося дуже глибоко в травму. Ми навпаки підіймаємо її на рівень паперу і випльоскуємо її за допомогою кольорів, за допомогою ліній, за допомогою свого особистого бачення. Я запропоную тему таку, як мистецтво змінює свідомість, і за допомогою квітів і повітряних кульок ми сьогодні будемо здійснювати цю цікаву роботу. Починаю ось таким чином. Вона створює таку текстуру цікаву.
Ольга Ніконенко приходить на заняття разом з сином вже втретє. Говорить, такі заходи їм дуже подобаються.
Два попередніх рази ми були у пані Олени тут на нейрографіці, малювали разом з своїм сином я була. Нам дуже подобається ця техніка.
Я сам розвиваюся, сам бачу результат, який мені подобається, і мені хочеться це робити знов і знов. Це дуже цікаво та розвиваюче. Якщо у мене є якісь проблеми чи страхи, я можу так само намалювати вдома, і мені буде набагато краще.
Пані Олена зі своїм сином теж долучаються до арт-терапії. Вони приїхали до Полтави з Луганської області. Кажуть, такі заходи допомагають їм освоїтися на новому місці.
Завжди різноманіття. Є на чому повчитися, цікаво дуже. Дітям займатися теж цікаво.